Привіт всім! Сьогодні на розпаковці в мене ніж фірми, ви бачите яка. Фінська фірма. З чохлом ножик. Ціна його 10 євро, а точніше 9,95. Ну, 5 центів ніхто не вертає. Ніколи. Тому що розпаковую завжди. Щось приходить посилки, нема чим розпакувати нормально. Опять сьогодні кухонним ножом буду розпаковувати. Так. Бачиш? Опять гризеш. І рвеш упаковку. Так би вже ці 30 секунд зекономив. Вот такий цей ножичок. Я не знаю. Видно? Видно. Такий ножик. Думаю заказати з AliExpress, але там виходить даже дорожче, чим купити фінський. З кліпсою. Ух, кліпса туга. Так, ну, люфта нема. Все крепко стоїть. Ну, зараз попробуємо фінську заточку. Так. В принципі, непогано. Ха! Як по маслу. Так. Попробуємо на пластику. Рве. Ну, поправити треба. Поправлю. На лезвії написано фірма. Так, откидається. Люфта немає. Накладки дерев'яні. Це мусор треба убрати. Дерево, дерево, дерево. Ну, в принципі, виглядить. В руки лежить. Фліпер. Каже, да? Ще навчитися треба ним викидати.
Такий обзор на сьогодні. Вибачайте, що. Так, є такий ще чохольчик до нього. Ну, в принципі, непоганий ножик. Якщо комусь цікаво, фірму ще раз покажу. Фінський виробник. Зараз, вибачайте, я знімаю все на телефон. Ну, до цієї фірми наставте фі і буде вам сайт. Такі діла. Следующий обзор буде уже з ножом. Пока.